Ну, піднімаємося! Встаємо! А ну, відкриваємо очки! Відкриваємо! Та нема в мене, в мене, в мене такої роботи.
Я твою машину підвезу на пост, відсторонити, хай собі спить. Що?
Ну, встає!
Будь ласка, вийдіть до нас.
Я в машині сижу.
Ваня, він їде. Пане Юрій, та куди ви їдете?
Присядьте.
Ні, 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 вийдіть, будь ласка.
Екіпаж, який проїжджав в місті Стрий, зупинився за автомобілем Hyundai на червоне світло. Коли ж увімкнулося зелене світло світлофору, е, і усі учасники розпочали рух, даний транспортний засіб е, рух не розпочав. Інспектори е, в гучномовець попередили водія, тобто проінформували його, що можна розпочати рух. Е, Автомобіль не рухався, та а стояв з заведеним двигуном і світились фари. Е, Для того, щоб переконатися, що з водієм все гаразд, е, поліцейські підійшли до автомобіля і побачили, що водій сидить з закритими очима. Е, Відкрили двері, і е, з салону автомобіля було е, дуже чути е, сильний запах е, алкоголю. Е, Водія намагалися деякий, деякий час привести до тями. Е, В результаті встановили, е, що водій є одним із працівників місцевого суду. Адмінматеріали були оформлені, стаття сто тридцята е, по відмові. Водій відмовився від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння на місці, а також е, відмовився від проходження в медичному закладі.